І так само подумати заздалегідь, це взагалі навіть не тільки про особистий бренд, подумати про свій код етики і прям прописати, тому що він може бути ваш особистий і по роботі з клієнтами, якщо у вас є клієнти. І, ну, це класно мати код етики, якщо ви на фрілансі, якщо у вас свій бізнес, чи навіть якщо ви працюєте в компанії і ви розумієте, що у вас є свій код етики по відношенню до роботодавця, до хайрінг-менеджерів всередині компанії, до кандидатів, так? І мені здається, дуже класно, у нас колись був, ну, в рамках якогось курсу є вебінар про етику рекрутера. Тоді, ну от, коротше, дуже класно Таня із Values Value розповідала взагалі, як вони формували такий код етики у себе в агенції, і оце щось по типу такого. Тобто чітко розуміти, який ваш код етики, що вам важливо, тому що ви через це будете якісь речі транслювати. І навіть, ну от про що тут, так? Якщо ви виходите в соціальні мережі і навіть починаєте продавати, ми будемо якраз про продажі, будемо зі мною, також вебінар буде зі мною. І зараз дуже багато є в соціальних мережах, ну от теми прогрівів, продажі через там болі, там, ну, ще якось, знаєте, там давити на людей. І якщо ви просто розумієте, що у вас в коді етики є, там, я не знаю, не, ну, без маніпуляцій, так, чи заводити клієнтів тільки тих, кому дійсно буде ваш продукт корисний, чи щось таке, тоді ви просто розумієте, що, ну, ви спираєтесь на свій особистий код етики і, ну, от код етики по роботі з клієнтами.